Вітаю, мене звати Павло, та ви на каналі інженерно-технічного центру групи компаній ВаріУс. Продовжуємо розглядати фрезерне обладнання від компанії D N Solutions. Сьогоднішнє відео присвячене серіям верстатів T та D M, які мають деякі схожі характеристики. Високошвидкісні обробні центри серії T підвищують продуктивність завдяки оптимальній робочій зоні та високими швидкостями переміщення по осям X, Y та Z. Кожна модель пропонує варіанти шпинделя, адаптовані до різноманітних завдань. Надійність та здатність витримувати різні навантаження – це одна з ключових переваг цих верстатів. Для обробки габаритних деталей доступні версії чотири тисячі L з переміщенням осі X на сімсот міліметрів. Особливості серії є її компактність та високошвидкісний магазин зміну інструменту на двадцять одну позицію. Щодо D E M, то це вертикальний обробний центр для трьохосьової загальної обробки з високою жорсткістю конструкції. Гармонійно розроблена модель, яка ідеально підходить для базових фрезерних операцій. Обробні центри серії T – це найефективніші верстати у своєму класі, які вражають продуктивністю, винятковими можливостями обробки, високою швидкістю подачі та прискореним часом на зміну інструменту. Чудове рішення, особливо для виробників компонентів, які працюють в сегменті автомобільної та ай ті-індустрії. Серія представлена шістьма моделями, які відрізняються величиною переміщення за віссю X та поставленими перед ними завданнями: стандартна або загальна обробка, високопродуктивне різання або високошвидкісні операції. Станина підвищеної жорсткості гарантує максимальні режими різання при відсутності вібрацій. Її конструкція розроблена з використанням методу кінцевих елементів ФЕМ. Збільшений розмір столу та максимальне навантаження підвищують гнучкість та розширюють можливості верстата. Прискорені переміщення відбуваються зі швидкістю сорок вісім або п'ятдесят шість метрів за хвилину. Високопродуктивні моделі відрізняються швидкістю прискорених переміщень від п'ятдесяти до п'ятдесяти шести метрів за хвилину. Час прискорення уповільнення осі мінімізується завдяки застосуванню синхронного двигуна. Верстати серії T розроблені за спеціальною технологією для шпинделя, що забезпечує підвищену продуктивність, покращену надійність і високу швидкість прискорення уповільнення. Високопродуктивні моделі Т чотири тисячі H P та L H P укомплектовані шпинделем з мінімальною можливою довжиною для зменшення часу прискорення та уповільнення, що в свою чергу мінімізує час простою. Це не лише підвищує продуктивність, але й зменшує вібрацію та шум. Шпиндель має вбудований синхронний двигун, що забезпечує швидке прискорення та уповільнення та скорочує час обробки. Максимальна швидкість шпинделя становить дванадцять тисяч обертів на хвилину. Високошвидкісні моделі Т чотири тисячі H S та L H S оснащені високошвидкісним високоточним шпинделем, який довів свою довговічність під час багатьох тестів на стійкість у виробничих умовах.
Система змащування мастилом або повітрям використовується для підшипників шпинделя, відповідаючи вимогам високошвидкісної обробки протягом тривалого періоду. Максимальна швидкість шпинделя становить двадцять чотири тисячі обертів на хвилину. Стандартні моделі Т чотири тисячі та Т чотири тисячі Л оснащені шпинделем з максимальною швидкістю дванадцять або вісімнадцять тисяч обертів на хвилину, відповідно. Система компенсації термічної похибки шпинделя – це стандарт. Теплове зміщення визначається в реальному часі за допомогою датчиків температури та автоматично компенсується для максимальної точності обробки. Магазин інструменту розрахований на двадцять одну позицію. Підвищення продуктивності відбувається за рахунок скорочення часу зміни інструменту. Час зміни від інструменту до інструменту складає від півтори до одної шести секунди в залежності від моделі верстату. Верстат серії DEM оснащений шпинделем на вісім тисяч обертів та потужністю сім з половиною кіловат. Переміщення столу по осям X, Y становить п'ятсот п'ятдесят на чотириста міліметрів відповідно. Висота руху інструменту досягає чотириста п'ятдесят міліметрів. Швидкість переміщень двадцять чотири метри за хвилину. Ємність магазину інструменту з лапою для перехвату розрахована на двадцять позицій або опціонально без лапи перехвату на шістнадцять позицій. Покращена конструкція верстату та підвищена жорсткість завдяки аналізу кінцевих елементів для стабільної обробки. Дизайн з урахуванням обмеженого простору. Дизайн оптимізований для ефективного використання обмеженого простору, забезпечує зручність у користуванні. Це дозволяє легко експлуатувати обладнання в умовах невеликих виробничих площ, в тому числі з обмеженим доступом. Як завжди, передбачені різноманітні опції для оптимізації робочого процесу та розширення можливостей верстата. Гідравлічна або пневматична підготовка. Виведення в зону обробки гідравлічних або пневматичних ліній для підключення механізованого оснащення. Витяжка парів зор, подача зор крізь шпиндель, збільшена колона, автоматичне відкривання дверцят, конвейер стружки, пристрій видалення мастил з зор, автоматичні вимірювальні пристрої. На сьогодні це все. Чекаю на ваші запитання у коментарях. До зустрічі!